Шановні друзі, я звертаюсь до панів комуністів колишніх. Я звертаюся до панів комуністів. Колись після так званої революції 1917 року комуністи зносили в церквах куполи. Вони когось питали? Відповідьте мені, Присяжнюк, відповідьте мені, комуністи, коли в 20-х роках скидали куполи з церкви, вони когось питали? Розстрілювали священників, топили. Когось питали вони? Ми поступаємо гуманно. Ми поступаємо гуманно. Ми не рушимо нічого. Краном нормально знімаємо, щоб не псувати цю плитку, на якій буде стояти або пам'ятник Шевченку, або стела героям Майдану. Чого ще ми днем вирішили знімати? Його ставили днем. Ми що, бандити, що будемо вночі руйнувати? Хай батьківщина бачить своїх героїв.
Комуністи винні чого? Чого вони не підтримали Майдан? Чого вони не прийняли Конституцію?
Комуністи, да.
Чого в нас зараз вони жили? Оце кат народу.
Согласен. Ребята, почекай.
Все, щоб я тут не був. Тобі треба він? Та не, хай тобі вдома поставлять.
Почекай. Почекай, не кричи.
Хай вдома поставлять.
Може, нерви в тебе ненормальні, то успокойся.
Нормально в мене нерви.
То успокойся, будь ласка.
Да.
Допустим, почекай.
Оце такий через, як ти, значить, і він стоїть.
Ти мене знаєш хоч? Ти знаєш, хто я такий?
Знаю, хто ти такий.
Хто я такий? Що ти хоч мені?
Погана людина, якщо ти за нього, як ти ще за нього борешся.
Я погана людина. А ти хто такий? Я тебе взагалі не знаю. Мене вся Барановка знає.
Ну,
Бовдур, блядь.
що це я бовдур?
Мовчи!
Я не сказав, що ти.
Ну ти не погана людина. Чого я погана людина?
Я не сказав, що ти бовдур.
Кому я погане що зробив?
Що ти робиш? Що ти руководиш тут?
Ти хто тут такий?
Щоб я туди не було.
А?
Ці комуністи
Прийшов сюди.
Да.
Вообще ніхто.
побили дітей цього місяць назад.
Бублик, блядь.
Ти ж родився ще при комунізмі, розумієш? Тебе воспитала Ленін.
Ми не за те, щоб його не знімали, ребята.
Ой,
Щоб я
Я не
сволочі.
вам треба, чи треба вам?
дослухав, чого нам почекати, його не треба звалювати.
Треба!
Додому завезуть зараз.
Що нам треба почекати?
Того, що ваші батьки, ваші діди при ньому виросли.
Ой, ти придурок,
Їм повинна остатися якась пам'ять.
Шановні громадяни, успокойтесь, не провокуйте нічого поганого.
Ні, закривай мені рота,
Не піддавайтесь на провокацію.
Чого ти мені рота закриваєш? Тихо, тихо, не провокуйте. Провокуй! Мене не провокуй!
Не провокуйте, не провокуйте.
Мене не провокуй! Ти мені рота закриваєш, почекай! Ти що мене дергаєш, ти? Успокойся!
Сергій Іванович, чому ви почали це?
Знімає! Сережа, газу! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Сережа, губки добре! Так, хватить ти тупа! Душкову установу! Міліцію геть від народу! Вони тобі душка ждуть пам'ятника!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановна громада, враховуючи політичну ситуацію в Україні, народний гнів, який вже накопився, за останні дні в Україні було скинуто 30 пам'ятників Леніну. Тому, враховуючи настрій баранівців, вчора впав пам'ятник в Романові, в Бердичеві, відірвали голову там в Любарі. Була спеціально скликана сесія районної ради, міської ради позачергова. І було рішення прийнято демонтувати його, враховуючи лист мешканців звернення міста. Тому прийняли цивілізоване рішення тільки що на сесії демонтувати всі пам'ятники, які є в місті Баранівка. Перше, завеземо їх на зберігання в нас на підприємство в комунгосп. Наступне, ніхто до цієї пори не знає, з якого металу, яку він цінність представляє. Далі депутатами міської ради через обговорення буде прийнято рішення. Якщо вони представляють цінність, якщо там є метал, є ціла процедура, згідно законодавства, як його продати, оцінити, таке інше. Зрозуміло, що 22 роки української незалежності потрібно, щоб у нас немає в Баранівці пам'ятника Тарасу Шевченку. Скличемо громадські слухання, приймемо рішення, чи це буде пам'ятник Тарасу Шевченку, чи Лесі Українки, чи героям іншим. Зрозуміло, да?
Героям Майдану треба зробити.
І все буде йти, да? І все буде йти в контексті того, як потрібно зробити. Не треба робити ніякі заяви. Ніхто не знає. Зносимо пам'ятника, щоб показати, що в нас тут є, що ми цивілізовані люди. Знімемо, завеземо під охорону, а далі будемо вирішувати, що робити. Якщо буде рішення громади, що його порубати на частини, порубаємо. Буде рішення громади, що його втопити в случі, втопимо. Буде рішення громади, що потрібно використати його Ні, ну я розказую. Якщо треба буде зробити таким чином, що він за рахунок цього пам'ятника, який представляє цінність, продати його, зробити щось інше, буде прийнято рішення. Тому я дуже задоволений тим, що ми в Барановці поступили цивілізовано. Якби сьогодні його скинули просто, побили плитку.
Ну, слава Богу, це добре.
Да, ми зробили розумно, я дякую депутатам. Зібралися сьогодні у нас 25 депутатів з 30. Одноголосно було прийнято рішення про демонтаж пам'ятників. Тому з чим я вас вітаю.